І прошу зауважити, шановні кандидати в студенти. Визначник ви можете шукати лише для квадратних матриць.
Вибачте, а чому так?
Бо за означенням.
Чому? Ось і закінчилася гла. Хм, можливо, Наталія Валентинівна щось знає?
Наталія Валентинівна, в нас сьогодні була лекція з лінійної алгебри.
Супер.
В мене виникло питання. Взагалі ми вчили визначники, дякую, визначники квадратних матриць.
Визначники.
І як мені порахувати визначник матриці три на два?
Ви що, не знаєте, що це незаконно?
Е, перепрошую.
У мене скоро вже наступна пара, мені треба бігти.
А, а, а ми до побачення.
До побачення. Все найкраще.
І все одно не розумію. Може, вдруге спитати?
Так ти не знаєш хіба? Вільчинський заборонив своїм указом рахувати визначники неквадратних матриць.
І тут не вийшло. Тоді потім розберусь.
А чого це там світло горить? Треба перевірити.
На то, що у нас залишилось А, два, Т мінус А, чотири. І потім це допишу.
А це що в нас тут? Чемпіон? Що б це? Я зрозуміла.
Олег Анатолійович, що ви тут робите?
Ну так, крейду в двохсоту купляю.
В такому місці? Ну, це якось дивно.
Так а де її ще шукати? Таку крейду можна знайти тільки тут, на чорному ринку. Тут взагалі багато чого можна знайти. Від формул до екзотичної крейди.
Ого, куди мене затягнуло. Проведете мені екскурсію?
Давай покажу. Хоча... Ні, не покажу. Хоча пішли покажу.
Олег Анатолійович.
Тут у нас інтеграли без... Інтеграли без... Інтеграли без диференціалів. Тут у нас е, аналітичної геометрії трошки.
Не чіпай, ще не затверджено.
Олег Анатолійович, а ви допоможете мені знайти визначник матриці три на два?
Що? Навіть тут таке заборонено.
А що ж мені робити?
Є одне місце. Але там вже без мене. Туди, в кінець по коридору.
А... Дякую вам. Дивно. Чого б це він? Так. Виглядає надійно.
Та-та-та-та-та. Я тут просто так, по-твоєму, стою. Спо... Туди вхід тільки найрозумніший. Спочатку загадка. В двохсотій аудиторії іде лекція. Питання: скільки
Мінус сім градусів.